Якщо ти грішиш, то ти вже бездуховний. Якщо ти там крадеш, брешеш, займаєшся корупцією, ну тощо. Коли на Київ йшли вороги, зник хліб, тому що були зупинені всі виробництва в Києві, зник хліб, їжа була, хліба не було, люди почали панікувати. Релігійна віра і духовність – це, знаєте, такі собі протилежні орієнтири, набір певних практик, певних правил, на які ви опираєтеся в самі скрутні моменти життя і винирюєте. Духовність, друзі, і саме природня, відрізняється від штучної тим, що її треба напрацьовувати. Коли підтримуємо токсичне спілкування, негативну інформацію, коли ми перебуваємо в просторі, де багато агресії, і навіть ті постулати, які нам не подобаються, вони можуть стати основою нашої духовності, а отже наших духовних принципів. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами психолог Тетяна Дугельна. Наша рубрика «Навколо карми». І сьогодні у нас тема «Карма штучної духовності». Скажете, а що, духовність буває ще якась інша? Так, буває щира, природня, та, якою ви живете, як внутрішнім способом мислення, як вашою концепцією світобудови, яка вас наповнює, розвиває, але про все поступово. Давайте спочатку поговоримо, що взагалі таке духовність. Так от, духовність – це певне поняття, яке пов'язане з психічним життям людини, яке об'єднує сенси, призначення, цінності, мотиватори для певних благородних вчинків. Духовність – це, якщо дуже просто, то це набір певних практик, певних правил, на які ви опираєтеся в самі скрутні моменти життя і винирюєте з певного болота, в яке ми з вами занурюємося, коли підтримуємо токсичне спілкування, негативну інформацію, коли ми перебуваємо в якомусь просторі, де багато агресії. Ви розумієте, про що я зараз? Адже саме такі ми зараз проживаємо з вами обставини, і ми маємо причини втрачати віру, а отже втрачати духовність. Справа в тому, що духовність на сьогоднішній день дуже часто змішують з релігійною вірою. Але релігійна віра і духовність – це, знаєте, такі собі протилежні орієнтири. Релігія дає, безумовно, людині віру, але вона базує її на певних зовнішніх орієнтирах. Тобто релігійна віра, вона спрямовує людину на те, щоб вона вірила в когось, щось, що знаходиться десь ззовні, і покарає, якщо ти раптом не будеш відповідати певним правилам і постулатам тої чи іншої релігії.
Духовність, вона не прив'язана до релігійності, це певний світогляд, і він, відповідно, знаходиться всередині людини. Так, духовність також опирається на щось вище, езотеричне, містичне, сакральне, надприродне. Ну, ми можемо це назвати Всевишній, Абсолют, Бог, або як вам подобається, але духовність, вона орієнтується на те, що відчуваю я всередині. І який я є всередині, таким я і стаю в зовнішньому своєму прояві. До речі, сьогодні духовність дуже часто змішують ще із містичним досвідом. Ну, наприклад, люди, проживаючи певні практики, проходять певні посвяти, проживають певне піднесення під час посвяти, ініціації або занурення через певну практику в несвідоме своє, проживають дуже хороші такі благосні відчуття і вважають, що все, у них відкрилося серце і духовність у них почала працювати наповну. Але духовність, друзі, і саме природня, відрізняється від штучної тим, що її треба напрацьовувати. Про це за декілька хвилин я розповім докладніше. Якщо вам цікаво, обов'язково натисніть на дзвіночок, обов'язково підпишіться, обов'язково напишіть свої коменти і поставте вподобайку. Ви пам'ятаєте, що всі ці такі прості речі, до яких я постійно вас закликаю, вони дають нам можливість розвиватися. І більша кількість людей можуть побачити і почути те, про що ми говоримо тут на каналі Калина. Тож, духовність часто змішують ще із певними постулатами. Тобто кажуть так, якщо ти будеш робити ось таким чином, то в тебе буде все круто. Ну, пам'ятаєте, ще за радянських часів, хтось, можливо, пам'ятає, хтось ні, хтось скаже, зараз невлучний такий, не на часі приклад, але я все-таки собі дозволю його вам привести. На кожному буквально розі ми бачили такий постулат: хліб всьому голова. Що змінилося, друзі? Чому сьогодні ми бачимо так багато викинутого хліба на смітники? А тому що у нас немає ніяких таких певних установок, які соціум підтримує і просто на кожному розі нам про це нагадує. Ми бачимо, що сьогодні кожна дитина, кожна молода людина не розуміє цінності хліба. А чи духовно це? А наші пращури, вони аграрії по своїй генетичній конфігурації, і ми їх нащадки також. Що таке хліб? Це символ сонця, це символ нашої роботящої, нашої неймовірно сильної нації. Чому ми сьогодні з вами дозволяємо собі той хліб викинути?
І зараз, коли я вам привела цей приклад, зразу згадуються перші дні повномасштабного вторгнення, коли раптом у всіх магазинах, принаймні в Києві, коли на Київ йшли вороги, зник хліб. Тому що були зупинені всі виробництва, в Києві зник хліб, їжа була, хліба не було, люди почали панікувати. Тож хліб всьому голова, і в радянські часи нам це вбивали постійно, і нас вчили кожну кришечку, кожну крихту з'їсти і не кинути в смітник. Чому ми сьогодні цей постулат не беремо, не робимо щось з тим, щоб ми самі цінували хліб і щоб наші діти цінували хліб? Замисліться про це, тому що якщо ми говоримо про духовність, вона має бути практичною. І навіть ті постулати, які нам не подобаються, вони можуть стати основою нашої духовності, а отже наших духовних принципів. Дуже зараз часто ми бачимо, що духовність, для того, щоб пояснити, що це таке, то її протиставлять, наприклад, такому, знаєте, гріховному вульгаризму, що якщо ти грішиш, то ти вже бездуховний. Якщо ти там крадеш, брешеш, займаєшся корупцією, ну тощо, ти вже бездуховний. Ну, в якійсь мірі це як наче інь і янь протилежності, але би я не пояснювала би питання духовності саме через призму протипоставлення саме таким речам. Давайте повернемось все-таки до того, що таке природня істинна духовність і що таке штучна духовність. Адже у нас сьогодні та саме тема карма штучної духовності. І її, на мою думку, набувають зараз дуже багато людей, які підмінюють багато понять стосовно духовності. Тож давайте перестанемо спекулювати темою духовності і почнемо зараз розбиратися. Я вам зараз перерахую 5 маркерів, а ви для себе проаналізуйте своє ставлення до поняття духовності. Відповідно, в кожному маркері і є рекомендація, як себе поводити для того, щоб не напрацьовувати собі карму штучної духовності, а духовність стала вашою істинною потребою. Перший маркер звучить так. Природня істинна духовність – це опора, а не фастфуд. Тобто це опора, це вертикаль, це хребет, який треба напрацьовувати, а не щось, що ви швиденько отримали, вам стало добре, але ви довго це втримувати не можете, тому що воно прийшло і пішло. Воно не дало вам ніякої користі, ні ментальної, ні духовної. Емоційно, можливо, вам стало трохи легше. Навіть на тіло, можливо, якась практика вплинула більш гармонізуюче. А істинна духовність – це отой хребет, вертикаль, по якому ви рухаєтеся. І чим більш кризова ситуація розгортається в горизонталі, тобто в вашому житті, тим вище піднімаючись по цьому хребту, по цій опорі, ви можете самі собі дати лад, з більшого об'єму побачити ситуацію і, відповідно, вирішити її набагато краще, якщо ви будете бачити більш об'ємною цю ситуацію. А для цього треба цю вертикаль, духовну вертикаль всередині себе відбудовувати. Що це за вертикаль всередині себе? Що це за хребет? Ну, хребет в тілі зрозуміло. А що таке вертикаль або цей хребет духовний? Це ваші правила, це ваші принципи. Саме сьогодні і зараз зі мною відбувається найкраще. Один із моїх постулатів, на який я опираюсь. Навіть коли дуже жахливо, навіть коли ми потрапили сім'єю у 100% окупацію між Макаровом, Бучею і Бородянкою, з цією сім'єю в саме пекло поїхали, я говорила собі як «Отче наш». Саме сьогодні і зараз з нами відбувається найкраще. Ми цілі, ми живі, ми справимося і ми можемо ще своєю сім'єю підтримати тих людей, які сюди також виїхали. І ми це робили, тому що ми дивилися на всю ситуацію біди через призму цієї духовної опори, яка, до речі, нас всіх потім і врятувала, і ми виїхали з окупації цілими, живими і вивезли купу людей. Ось що таке духовність на практиці. Це не те, що ви там сіли, помедитували і от ви стали духовними. Але медитація – це інструмент напрацювання опори. Якщо вам не вистачає вміння споглядати все якби збоку, медитуйте, медитуйте більше, працюйте більше в різних духовних практиках, щоб відчувати, як ви піднімаєтеся по цій опорі, по цій духовній вертикалі. Тож, звичайно, опору треба напрацьовувати. Другий маркер. Духовні практики – це природня потреба, а не імітація. Зовні, як наче красиво, а всередині пустота і тьма. Чому? Ага, дуже просто. Коли я чую таке зауваження, навіщо мені постійно займатися духовними практиками? Я вже це робила, я це все знаю. Чому я, а не мій чоловік? Чому я, а не там моя дружина? Чому я маю щось робити, а не хтось інший? Друзі, духовність – це те, що ви робите для себе і тільки для себе. Коли ви це робите частиною своєї потреби, і вона є вашою базовою потребою, так само, як їсти, спати, вмитися, відпочити, так само і духовна практика є вашою потребою, то вам ніколи не буде від цього нудно, ви не будете від цього втомлюватися. І для вас, якщо ви сідаєте в медитацію, то це така сама смачна Смачний процес, як смачна філіжаночка вашої улюбленої, наприклад, кави. Тож духовні практики для напрацювання духовності мають бути вашою природньою потребою. Якщо це не так, якщо це напруга, то ви граєтесь в штучну духовність і, відповідно, напрацьовуєте карму штучної духовності. Третій маркер – пріоритет духовних цінностей, а не заплутана певна мотивація. Що мається на увазі? В штучній духовності це виглядає так. Якщо Бог є, то зараз я йому помолюсь, і війна припиниться. Якщо Бог є, то він має зрозуміти, що це несправедливо, те, що відбувається у нас тут на землі, в Україні і так далі. Тобто певна маніпуляція, <laughs> якщо ви вірою в вищі сили, бо духовність, куди спрямована ця духовна вертикаль? Ми піднімаємось, по суті, скажімо, на тонкому плані, на плані своєї свідомості до Бога, до Бога Творця, до того місця, де ми є його часточкою, яка спустилася по цій срібній ниточці, по цій духовній вертикалі, отримала тут тіло на землі і врешті-решт живе це життя. І от виходить, що коли ми з вами починаємо маніпулювати духовністю, що нехай мені це підтвердять, то ми ніколи не отримаємо від Бога, від вищих сил світла це підтвердження. І таким чином ваша духовність буде не природною, а такою, знаєте, дуже-дуже певною, заплутаною і незрозумілою. Четвертий маркер звучить так. Істинна духовність – це світогляд, а не містичний досвід. Що мається на увазі? Коли ви приходите в певне місце сили, або в якийсь храм, де ви молитеся і моляться інші люди, або приїжджаєте в якусь природний прекрасний краєвид, наприклад, на ту саму гору Тотоха, чи Кам'яну могилу, чи ще кудись в ту саму Бушу, ну це такі, чи Карпати, будь-які місця, там дуже багато місць сили. І ви проживаєте там певне єднання не лише з природою, а й з вібраціями людей, які туди приходили і вірували, їх віра підкріплювалася, і на тонкому плані в місці сили накопичилась певна енергія. Сформувався, якщо хочете, можливо, вам це не сподобається, але певний егрегор віри, що це місце воно зцілює, що це місце захищає, що це місце дарує щось там тій людині, яка туди прийшла, там здійснює бажання тощо. І ви можете цей містичний досвід сприйняти як духовність, але це маленький фрагмент на шляху вашої побудови внутрішньої опори. Це маленький фрагмент, це тимчасове явище. А духовність, ви пам'ятаєте, маркер номер 1, вона постійна робота над собою, щоденна, щосекундна, щохвилинна, тобто ви постійно, постійно, постійно над собою працюєте, щоб найкраще, що ви маєте, пред'явити світу. Ваше внутрішнє найкраще. Тому поряд з якимось духовним вчителем, наставником у вас можуть текти сльози благодаті, і відкриється серце, і ви скажете, це було неймовірно, і тепер я буду жити так, з великою любов'ю до всього світу, бо в мене відкрилося серце. Але тільки ви йдете від цього вчителя, чи з його школи, чи від якогось, наприклад, монаха, з яким ви там спілкувалися, будь-якої духовної людини, в полі якої ви розкрилися, ви знову починаєте мислити категоріями зовсім іншими, тому що ви не напрацьовуєте, ви пережили містичний досвід і сказали, що це є духовність. Друзі, найпотужніші місця сили – це тимчасове явище, це маленький фрагмент на шляху вашої постійної роботи над собою, тому що штучна духовність від істинної духовності відрізняється тим, що вона дає тимчасові короткотривалі ефекти і не складається, на жаль, у світоглядну концепцію. І останнє п'яте, якщо ви дійсно маєте установку на формування духовності як внутрішньої опори, то ви завжди розумієте, що істинна духовність – це духовна єдність, а не гординя. Це коли ви хочете об'єднуватися з тими, хто на одній хвилі. Ви хочете, щоб таких людей ставало більше, тому що розумієте, що духовність – це певна культура мислення, це культура почуттів, це культура спілкування, культ ра, да? Культура, культ або певна традиція, традиція нести світло. Тож істинна духовність – це завжди світло, і воно має довготривалий ефект. А штучна духовність, вона напрацьовує велику кількість розчарувань. І як ви це можете у себе спостерігати, карма штучної духовності дуже проста. Ви сьогодні слухаєте одного тренера або вчителя, як ви його називаєте, завтра побігли в іншу школу, а позавтра взагалі і першому, і другому розказали, які вони неправі, бо ви слухаєте когось іншого, читаєте інші книжки. У вас немає свого єдиного світогляду, у вас немає своєї опори, куди ви берете з вдячністю абсолютно від всіх людей щось корисне, щоб рости вертикально. Ви послухали одного спікера, і вам зрезонувала маленька теза, одне речення. Ви йому подякували, навіть якщо інший матеріал вам не зайшов. Ви подякували, і ви виросли всередині себе, але не знецінили його роботу. Вам здається, він повторює одне і те саме постійно. Ми що, тупі, чому так багато? А тому що вчитель, він знає, чому він вчить. Я завжди кажу своїм учням: Велика така місія і призначення вчителя – вчити, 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 повторювати, повторювати, повторювати. А яка велика місія призначення учня? Забувати, забувати, забувати. Потім сумнівати, знову забувати, а вчитель знову вчить, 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 бо він усвідомив свою місію. Розумієте? Тож, коли ви граєтеся в штучну духовність, як правило, ви розчаровуєтесь в комусь. Не робіть цих помилок, тому що рано чи пізно ви обов'язково відчуєте, що та духовність, яка вас буде доганяти, штучна, вона буде вимагати розплати. А розплачуємося ми, як правило, великими-великими проблемами в житті. Тож, що би я вам ще рекомендувала? Ну, в першу чергу, якщо хочете напрацьовувати істинну духовність, то попрацюйте з практиками вибачення. Обов'язково. От з цього починайте. Тут, звичайно, я не буду лукавити, я хочу вам запропонувати свою книгу «Заборони собі образи. Основа ментального здоров'я» або навчальний проєкт «Любов до себе. Академії поле любові». Ці всі посилання знайдете під цим відео. Це самі ефективні інструменти, які в свій час мені допомогли вийти з позиції жертви, звинувачення інших в тому, що вони щось роблять не так, як би мені хотілося, подолати свою внутрішню гординю і вийти на архітектора або на господиню, господаря свого життя, на цей певний такий ідентифікатор внутрішній. Це дуже крутий ідентифікатор, коли ти розумієш, що ти створюєш свої орієнтири, ти створюєш свої правила, ти відчуваєш єдність з іншими людьми, які також створюють і щось дуже гарне представляють світу, і таким чином ви об'єднуєтеся на інших вібраціях з людьми, які так само вже відмовилися від того минулого, в якому тільки багато болю, страждань і неприємностей. Введіть в своє життя щоденну таку практику посвяти. Ну, що я маю на увазі? Наприклад, ви сьогодні зараз смаком п'єте каву, присвятіть цей смак, цю насолоду тим, що ви бажаєте людям мати насолоду від того, що вони зараз можуть вживати. Хтось п'є чай, хтось їсть, а хтось просто споглядає зорі чи вранішнє небо. Тобто присвятіть свою насолоду, своє осмислення того, що смак – це частина нашого життя, духовній практиці. Зробіть духовною практикою абсолютно все, і тоді в вашому житті буде набагато більше істинної духовності.
Ну і ще, звичайно, збирайте себе цілісну. Ось той приклад, коли ви пішли до одного вчителя, до іншого. Ну, що тут поганого? Я цікавлюсь, і це добре. Добре, добре, якщо ви збираєте собі фрагменти своєї цілісності. Ви збираєте і стаєте більш цілісними, знаєте, більш такими ємкими, і те, що ви себе вже сьогодні представляєте, вам подобається більше, ніж тим, яким ви були ще декілька місяців або років тому в минулому. Тож обов'язково пам'ятайте, що п'ятий маркер істинної духовності – це все-таки об'єднання духовне, об'єднання в певні групи, де однодумці, люди, які також турбуються про своє і психічне, і духовне здоров'я, вони діляться своїми напрацюваннями, тож ви можете об'єднуватись в такі групи і напрацьовувати свою істинну духовність. Я бажаю вам не гратися в штучні якісь механізми досягнення просвітлення, а жити тут і зараз, сьогодні, в насолоді і вибудовувати свою внутрішню вертикаль на засадах любові і єдності. А з вами була Тетяна Дугельна. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і поширте це відео, будь ласка. До зустрічі!